Це квіточка хижак, кувшинка. Подивіться, вона вже майже розцвіла. Гляньте, яка вона гарна. Кувшинка, тому що, бачите, там такі знаходяться волоски, вони липкі. Якщо туди попадає якась комаха, то комаха вже не може вибратись звідти, і цим харчується рослинка. Дуже багато цих кувшинок на корінці, але зараз комашок немає, тому ця рослинка живиться тільки водичкою. Водичку з крана лити не можна. Я наливаю покупну водичку, наливаю в піддон, і рослинка бере скільки треба. Чи може буде видно на відео, які там такі волосинки є, бачите? Видно трохи волосинки. І там вона всередині така сама мохната, то цим вона захоплює свою жертву. Але квітне вона дуже-дуже, так бачите, тендітно. Дуже красиво. Я сподіваюся, що вона розкриється повністю, і в іншому відео ви побачите, як вона починала, тільки набрала свій бутончик, як вона трошки зростала і як вона розквітла. Тож підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити відео. Пишіть мені свої коментарі, ставте вподобайки. До речі, в мене ще є отака мухоловка. Вона в мене працююча. Зараз я покажу. Зараз тільки мух немає, то дивіться, я паличкою зроблю таку провокацію. Так, видно? Хоп, бачите? Закрилася. Ну, так я її трохи обдурила. Зараз другу. Ні, не хоче. Закрилася. Трохи не схопила мені паличку. Це паличка для суші. Але це я так, бачите, рослину треную, щоб вона була готова, як що мухи появляться вже навесні чи влітку, щоб вона була вже готова їх зловити, була тренована. Тож чекаю ваших підписок, коментарів та вподобайок. До зустрічі, ще вам покажу цю кувшинку. Тож дивіться інше моє відео. Думаю, що воно буде сьогодні-завтра. Яка була маленька ця кувшиночка.